Отже, повторимо наше заняття з обробки даних і отримання об'ємів земляних мас. Тобто у вас є ваша основа, від якої відв'язувалися, і ми в цьому районі, пам'ятаєте, робили зйомку. Відео буде коротке, по 5 хвилин кожним етапом. Тобто спочатку ми маємо загрузити точки. Заходимо в редактування, точки та імпорт точок. Пам'ятаєте, у вас були точки зйомка укосу текста, вибираємо їх, відкрити. І нагадую, вибираємо яким чином. Тобто у нас були пробіли, тобто номер точки, північ, схід, висота. Ось у нас розділили і додати їх в групу точок. Вибираємо, створити і створюємо як укіс. Окей. І окей. Ну от у нас додалася група точок. Тепер нам треба створити модель цієї місцевості з цієї групи точок. Тобто ми заходимо, у нас є область інструментів, поверхність. Правою кнопкою клікаємо "Створити поверхню", називаємо її факт. Поверхня факт. Тобто, що ми, ну, самі можна назвати як хочете, тобто я завжди факт, то, що ми відзняли. Окей. Нажимаємо плюсик, де факт, і знов таки визначення, з чого ми будемо створити цю поверхню, вибираємо групу точок. От, і правою кнопкою клікаємо "Добавити" і вибираємо укіс. То, що ви створили. Примініть. Окей. Після того ми будуємо поверхність факт. Вибираємо факт, правою кнопкою клікаємо і перестроїти. Ось воно нам побудувало. Ну, тут же воно побудувало разом з горизонталями. От, я вам зараз покажу, як їх можна правити. Бо у вас спочатку воно появиться просто контур об'єкта. От. Коли ми вибираємо редактувати стиль проекту, у вас тут буде тільки стояти Ось таке от контур і все. Тобто контур і точки, які в ньому. І ми знов таки, коли ви виділяєте контур, правою кнопкою редактувати стиль поверхні, ви можете тут вибрати трикутничок, основні горизонталі, допоміжні і пользовательські горизонталі. Прийміть, от вони появляються. Горизонталі можна міняти їхню інтервал горизонталей. Тобто на початках воно буде тут писати щось 2 метра. Це, ну, наприклад, я поставлю зараз 50 см допоміжні горизонталі. Воно зразу автоматично інтервал перераховує, примініть, бачите, от міняється кількість горизонталей. Для того, щоб можна було більш детальніше собі попрацювати з горизонталями, я ставлю зазвичай 1, воно перераховує, примініть і ОК. Ну, от у нас от намальовані ці горизонтальки. Відповідно, їх можна правити, коли виділяєте поверхню, редактувати поверхню, можна додати лінію, вдаляти або переносити ребро. Тобто, щоб правильно сформувати рельєф, якщо ви бачите, що воно сформовано неправильно, можна таким чином, от, наводячись на ребра, переставляти їх місцями. Наприклад, тут воно, наскільки я пам'ятаю, було ось так приблизно. Тобто отак от ми можемо переставляти ті ребра, щоб можна було правильно формувати рельєф. Тобто отаким чином.